На огляді LED-підсвітка з артикулом 13122. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, 4 штучки типу L і 4 штучки типу R. Планочка L має довжину 576 мм, планочка R 510. Разом в складеному вигляді 1085 мм. Так, це маркування планочки L. Як бачимо, присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 16,5 мм. На планочці 5 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. І маркування планочок R. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 26 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.